З 8 години ранку на площі поблизу стадіону «Металург» не було де яблуку впасти. Учнівська молодь загальноосвітніх закладів Дзержинського району взяла участь у загальноміській ранковій зарядці, ініційованої губернатором Дніпропетровщини Дмитром Колєсніковим.
Зарядки взяло кількість десь приблизно 700 чоловік спортсменів і також учнів загальноосвітніх шкіл. Також сьогодні у всіх загальноосвітніх навчальних закладах, а також навчальних ПТУ та технікумах теж було проведено утренні ранкові зарядки, де задіяні всі учні.
Сейчас это называется флешмобы, когда выходят люди на улицу, танцуют, делают какие-то физические упражнения под музыку. Это весело, это бодрит, это прекрасно. Лучше, чем сидеть за компьютерами. И в то же время, я думаю, что они сейчас взбодрились на целый день.
Єдина ранкова зарядка була присвячена Дню працівників фізкультури та спорту. Ця подія, зазначають організатори, стане традиційною і сприятиме подальшій реалізації програми губернатора області «Міцне здоров'я, успішне життя». Добре розуміють це і чимало учасників заходу, адже його мета – закликати всіх мешканців міста починати свій день з турботи про здоров'я.
Несмотря на плохую погоду, несмотря на дождь, мы все школы Дзержинского района объединились. И сегодня мы делаем все вместе зарядку. Мы можем найти много разных друзей. Мы можем сдружиться со всеми. Это помогает всем нам объединиться. Здоровье – это самое главное.
Зарядка всегда помогает победить и, ну, выиграть всякие соревнования и подготовиться ко всем видам спорта. Я и в волейбол играю, и в пионербол, и то есть мне это очень нравится, и я бы этим в дальнейшем занимался. Несмотря на то, что я хотел бы выбрать другую профессию, но это было бы как мое как хобби.
До речі, з початку нового навчального року в освітніх програмах навчальних закладів збільшено кількість годин фізичного виховання. Крім цього, розроблено відповідні методичні рекомендації, завдяки яким вже з 1 жовтня в усіх школах регіону щоденно проходитимуть ранкові зарядки.